Працюватимуть без перешкод. Від сьогодні у Чернівцях розпочав роботу поліцейський велопатруль. До його складу увійшло десять поліцейських. Вони патрулюватимуть місто у важкодоступних місцях. А це сквери, площі, парки та пляжі. Подробиці роботи нового підрозділу поліцейських у наступному матеріалі.
Щодня місто патрулюватимуть п'ять екіпажів по двоє працівників поліції. Велопатруль будуть залучати до охорони громадського порядку, у разі потреби – до перекриття вулиць.
Що таке велопатруль? Це кожного дня буде працювати п'ять екіпажів по двоє працівників, тобто буде десять, десять велосипедистів, патрульних поліцейських, які пройшли відповідне навчання, мають відповідні сертифікати і відповідні знання. Будемо здійснювати патрулювання найперше в важкодоступних для автопатрулів місцях, а саме, оскільки воно є зараз сезон, це пляжі, куди насправді машиною важко доїхати. Будемо патрулювати парки, сквери, всі площі.
Працівники велопатрульної поліції будуть зобов'язані так само, як і всі велосипедисти, дотримуватись правил дорожнього руху.
Хотів би наголосити, що вулиця Кобилянська є пішохідною вулицею. Саме тому патрулювання буде здійснюватися виключно у пішому порядку, поряд ведучи велосипед. Правила для всіх одинакові, правила для всіх одні.
Кожен екіпаж має визначений квадрат патрулювання. І хоча в Чернівцях немає простору для велосипедистів, за словами начальника управління патрульної поліції, для правоохоронців перешкод немає.
Розуміємо, що не, недостатньо, можливо, тому що я переконаний, що буде багато коментарів десь. Вже не перший рік ми служимо, що недостатньо, можливо, є в нас площі, є місць для, для велосипедів, велодоріжок, але я знаю, я переконаний, що з часом буде все більше і більше.
В основні обов'язки велопатрульних входить реагування на порушення громадської безпеки та правил дорожнього руху. Інспектори велопатруля забезпечуватимуть порядок у місцях найбільшого скупчення людей, зонах відпочинку, зокрема в парках, скверах, у центральній частині міста та місцях, куди швидко на автомобілі не дістатись. Крім того, за потреби велопатрульні обслуговуватимуть виклики, що надходять на лінію сто два.
Колону по одному! На вулицю Почтову! Руш! Будемо присутні скрізь, де буде потрібна допомога. Велопатруль, патрульні поліцейські на велосипедах будуть в разі необхідності обслуговувати також виклики, які приходитимуть на лінію сто два. Вони будуть залучені до охорони громадського порядку в разі потреби до перекриття вулиць. Я думаю, що з сьогоднішнього дня ми будемо ще більше бачити присутність Працівників правоохоронних органів, національної поліції, патрульної поліції на вулицях, що додатково допоможе нам зберегти той спокій і порядок, який наразі, слава Богу, дякувати Богу, є в нашому місті на Буковині.
Робота велопатруля сезонна. Працюватимуть доти, доки дозволяє температурний режим. Поділився враженнями про новий підрозділ Чернівецької поліції і один з працівників велопатрулю.
Долучився до лав патрульної поліції з вісімнадцятого року. Працюю вже протягом чотирьох років в автопатрулі і в пішому працював. Е, обслуговуємо лінію сто два, обслуговуємо всі виклики, е, реагуємо на порушення правил дорожнього руху, громадської безпеки. Надійшла така можливість, е, заступити у велопатруль. Пройшли всі професійну підготовку, були інструктора з Києва, всі здали на відміну, але хочу вам сказати одне, що після того ми і вдосконалювалися, оскільки це було недостатньо. Поліцейський повинен, щоб виконувати на всі, ну, скажімо так, сто відсотків свої функціональні обов'язки, потрібно йому читати, перечитувати нову інформацію, зміни, зміни в законодавстві, зміни правил дорожнього руху. І як же самим дотримуватися правил дорожнього руху. Вони нас навчили правильно не просто їхати на велосипеді, правильно падати з нього, правильно, е, дотримуватися правил дорожнього руху, оскільки це є трошки небезпечно. Ми розуміємо, що автомобілі і велосипеди – це трошки різні речі. Але це все пройшли успішно. Я радий і дякую керівництву, що надали таку можливість виконувати такі обов'язки.
Загалом на формування поліцейського патрулю було відібрано двадцять працівників поліції. Основним критерієм до відбору була фізична підготовка та здача нормативів.
Є певні критерії, тому що ми розуміємо, що е, зовсім різні речі – це коли патрулювати в велосипедах, е, це коли патрулювати на автомобілях і на велосипедах. Потрібна більша фізична підготовка. Е, були е, здані певні нормативи, е, фізичні нормативи, були відібрані кандидати, було відібрано двадцять вісім кандидатів. Мені дуже приємно, насправді, що усі двадцять вісім кандидатів чесно, якісно, сумлінно віднеслися до поставлених завдань, до озвучених пропозицій і якісно пройшли весь етап навчань. В подальшому з двадцяти одного кандидата, з двадцяти восьми було відібрано двадцять кращих, тобто ми маємо дві зміни по десять людей. Так як я говорив, це буде п'ять екіпажів, на п'ять екіпажів по двоє. Також є, є командир взводу велопатруля, який відповідає за організацію роботи. Готові, позитивно налаштовані, вмотивовані, переконаний, що з такими кроками ми також наближаємо нашу перемогу. Тому що, створюючи безпековий простір, додатково створюючи спокій, затишок і можливість виконувати поставлені задачі, я думаю, що ми справді наближаємось до перемоги.
Класно. Класно, тому що я радий. Це щось нове. Коли в поліції щось нове, ти трошки переключаєшся на щось інше. Спробувати там, спробувати там. Хочеться спробувати себе в багатьох.
можливостях, які надає тобі керівництво.
Захоплені та зацікавлені погляди перехожих, нова форма та велосипеди. Впровадження нового підрозділу – це ще один крок до європейських стандартів. Софія Мелешко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.